Як називалася військово-політична організація українського козацтва, що була центром вільного козацтва та існувала на Дніпрі? Запорозька Січ. Запорозька Січ – це військово-політична та адміністративна організація українського козацтва, що існувала з 16 по 18 століття. Вона була центром війська Запорозького і відігравала ключову роль в історії України. Хто з українських акторів став справжнім символом українського поетичного кіно 60-х років, зігравши у фільмах «Тіні забутих предків» та «Білий птах з чорною ознакою»? Іван Васильович Миколайчук. Іван Васильович Миколайчук – актор, кінорежисер, сценарист, письменник. Лауреат Шевченківської премії. Зіграв 34 ролі в кіно, написав 9 сценаріїв та має 2 режисерські роботи. Його називали душею українського кіно. Хто був останнім гетьманом Лівобережної України перед остаточною ліквідацією гетьманства Катериною II? Кирило Розумовський. Кирило Розумовський був останнім гетьманом Лівобережної України. Його гетьманування завершилося скасуванням гетьманства Катериною II у 1764 році. Яке українське військове формування діяло під час Другої світової війни та після неї, борючись за незалежність України проти різних окупаційних режимів? Українська повстанська армія. Своїм головним завданням Українська повстанська армія декларувала створення національної української армії для відновлення незалежної української держави і підготовку повстання після того, як комуністичний СРСР і нацистська Німеччина виснажать одне одного у кровопролитній війні. Українська повстанська армія виступала за створення самостійної соборної української держави, яка мала включати в себе всі етнічні українські землі. Кого з українських філософів XVIII століття називали українським Сократом за його спосіб життя та метод навчання?
Григорій Савич Сковорода. Григорій Сковорода – український поет, педагог. Мав значний вплив на сучасників і подальші покоління своїми філософськими творами, а також способом життя, через що його називали Сократом. Хто є авторкою драматичної поеми «Камінний господар», яка є модерністською інтерпретацією міфу про Дон Жуана? Леся Українка. Леся Українка – видатна українська поетеса і драматургиня. «Камінний господар» – поетична драма, обробка Лесі Українки, у якій уперше в українській літературі змальовано образ чоловіка-спокусника. Хто з наведених українських письменників є найвідомішим майстром гуморески? Остап Вишня. Остап Вишня – український та радянський письменник, класик сатиричної прози ХХ століття. Яка давня книга, що є шедевром українського рукописного мистецтва, використовується під час присяги президента України? Пересопницьке Євангеліє. Пересопницьке Євангеліє – визначна пам'ятка староукраїнської мови та мистецтва XVI століття. Один з перших українських перекладів біблійного канонічного тексту на староукраїнську літературну мову. Яка поема Тараса Шевченка присвячена подіям Коліївщини? Гайдамаки. Гайдамаки – історико-героїчна поема Тараса Шевченка. Перший український історичний роман у віршах. Яке місто відоме як перша столиця Української Народної Республіки, оскільки саме тут був проголошений третій універсал Центральної Ради?
Київ був основною столицею УНР і місцем проголошення її універсалів. Третій універсал Центральної Ради – це державно-правовий акт, прийнятий Українською Центральною Радою в Києві, який проголосив Українську Народну Республіку. Який український композитор є автором опери «Запорожець за Дунаєм»? Семен Степанович Гулак-Артемовський. Семен Степанович Гулак-Артемовський – видатний український композитор, співак та драматург, автор опери «Запорожець за Дунаєм». Вона була створена у 1863 році та стала однією з найвидатніших класичних українських опер. Яка битва у 1648 році стала першою значною перемогою військ Богдана Хмельницького над польсько-шляхетським військом? Битва під Жовтими Водами. Битва під Жовтими Водами була першою великою перемогою козацького війська Богдана Хмельницького, що дала поштовх до розвитку національно-визвольної війни. Який український поет, представник розстріляного відродження, є автором вірша «Ви знаєте, як липа шелестить»? Павло Григорович Тичина. Павло Тичина – один з найвидатніших українських поетів ХХ століття, чия рання творчість є яскравим прикладом символізму. Сподіваємося, що вам сподобався цей випуск. Підписуйтесь на наш канал та підтримуйте український контент.